Енергетичний браслет «Світла сторона місяцю» з лабрадориту та срібла. Цей браслет був створений вручну з особливою увагою до енергії та символіки. Кожна намисина з натурального лабрадориту ретельно підібрана за кольором і текстурою, щоб передати глибину місячного світла. Срібні елементи – це не просто прикраса, а провідники чистоти, ясності та інтуїції. У духовній традиції місяць символізує те, як нас сприймає зовнішній світ. Часто ми бачимо себе з одного боку, а світ з іншого. Цей дисбаланс може заважати нам досягати цілей, бути почутими, реалізовувати себе. Браслет «Світлий місяць» допомагає усвідомити, як нас бачать інші, налаштувати зовнішній образ на гармонію з внутрішнім, розкрити справжню сутність через енергію лабрадориту, активізувати інтуїцію та внутрішнє світло. Лабрадорит – це камінь трансформації, захисту та глибинного самопізнання. Срібло – метал місяця, що підсилює жіночу енергію, інтуїцію та емоційну рівновагу. Ідеальний подарунок для тих, хто шукає гармонію, самовираження та духовну глибину.